Чи виловлюють зараз рибу у Чорному і Азовському морях? Як повномасштабна війна вплинула на рибну галузь в Україні? Яких збитків вона зазнала і чи довго буде відновлюватися? Наскільки змінилося рибне господарство на звільненій частині Херсонщини? І яким воно є на окупованих територіях? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Рибна галузь України зазнала значного негативного впливу та втрат внаслідок військової агресії Росії. Про це 6 березня повідомило Державне агентство меліорації і рибного господарства. Загальні збитки цієї сфери у 2022 році оцінюються у 47 мільйонів доларів. У промисловому рибальстві значну частку складають втрати, пов'язані із забороною рибальства внаслідок введення в Україні воєнного стану. Йдеться про суму у 17 мільйонів 700 тисяч доларів. Збитки, пов'язані із пошкодженням рибопромислових потужностей, склали 7 мільйонів доларів, а виробничих потужностей – на 700 тисяч. Для відновлення економічної активності у галузі рибного господарства та пом'якшення наслідків російської агресії Держрибагентство спільно з продовольчою та сільськогосподарською організацією ООН напрацьовують механізми надання підтримки суб'єктам рибного господарства для відновлення та подальшого стимулювання їхньої діяльності. У повідомленні Держрибагентства також сказано, що окупанти продовжують знищувати умови життя та чисельну кількість риби, руйнуючи, зокрема, і багаторічні результати масштабних зариблень і заходів з охорони водних біоресурсів. На початку січня цього року внаслідок обстрілу російськими військовими прибережної частини міста Херсона та акваторії річки Дніпро зафіксовано масове знищення товстолоба. Розраховані рибоохоронцями збитки склали орієнтовно 390 мільйонів гривень. Крім того, у середині січня внаслідок значного зниження рівня води у Каховському водосховищі масово загинули водні біоресурси, що є прямим ризиком зриву весняного нересту у цій водоймі. Зниження рівня води відбулося через пошкодження запірних шандорів Каховської ГЕС в результаті обстрілів російської армії. Збитки, завдані рибному господарству, складають близько 107 мільйонів гривень, пише Держрибагентство. Такого масштабного знищення водних біоресурсів, яке нині існує через агресію Росії, Україна ще не знала. Після перемоги доведеться роками відновлювати рибні ресурси до рівня початку 2022 року. Так ситуацію прокоментував керівник Держрибагентства Ігор Клименок.
Загалом протягом минулого року промисловими рибалками у водоймах України було виловлено більше 10 тисяч тонн водних біоресурсів, пишуть у відомстві. Промисловий вилов морських видів – рапани, тюльки, бичків, шрот, креветки та інших, які становили значну частку промислу у попередні роки, минулоріч знизився до мінімуму. Українська морська риба наразі фактично стала недоступною, а її замінила імпортна рибна продукція, зазначили у Держрибагентстві. Промислове рибальство в Азовському та Чорному морях було фактично заблоковане, за виключенням певних ділянок у межах Миколаївської та Херсонської областей. Внаслідок цього у Чорному морі добуто лише 75 тонн водних біоресурсів, це менше 1% у порівнянні з 2021 роком. А в Азовському ще до початку повномасштабного вторгнення Росії 24 тонни, це лише 0,5% у порівнянні з 2021 роком. Член економічного дискусійного клубу Олег Пензін у коментарі новинам Приазов'я зазначив, що розвинута рибна промисловість на сьогодні в Україні відсутня.
А рибна промисловість передбачає наявність океанічного флоту, рибна промисловість передбачає наявність рибних портів, відповідних холодильників, відповідних переробних підприємств. То в прямому сенсі я би сказав, що сьогодні розвинута рибна промисловість в Україні відсутня. І для прикладу, якщо в 90-х роках в Україні було зареєстровано більше сотні океанічних судів, що займалися виловом риби, на початку 2000-х їх лишалося десятки, то уявімо собі, що станом на 2021 рік в Україні лишилося три стареньких океанічних риболовних кораблів. Три. Україна втратила достатньо багато портів рибних в Криму, а 22-й рік взагалі поставив хрест на будь-якому вилові риби в Чорному морі і в Азовському морі в силу воєнних дій.
Експерт розповів, що ще до повномасштабного вторгнення Росії загальний обсяг виробництва риби в Україні скорочувався. У 2021 році він становив приблизно 10%. Решта потреб покривалася за рахунок імпорту.
Станом на 21 рік у нас був вже імпорт 410 тисяч тонн, при загальному обсязі ринку десь 440-450. Зараз ситуація докорінно змінилася. Тобто у нас реально сьогодні десь порядку, ну, грубо рахуйте, 30 мільйонів населення. Розрахунково, бо перепису немає і дуже важко ж сказати, але десь приблизно 30 мільйонів населення. І навіть якщо рахувати, що загальний обсяг споживання риби лишився приблизно таким самим, десь 11 кг на душу населення в рік, хоча я думаю, що зараз менше.
То у нас ринок з 450-480 тисяч тонн з'їхав, рахуйте, до якихось там 330-340.
Для функціонування рибного господарства критично важливою є робота портів, пояснює експерт. Багато з них Україна втратила через окупацію Криму.
В чому є суть рибного порту? Там є холодильники обов'язково, які і нормальні кораблі більш-менш мають переробні, якісь елементарні переробні речі. Але ну, ви ж розумієте, що якщо ви рибу виловили і не охолодили, вона вам дуже сильно зіпсується, дуже швидко. Коли ми з вами говоримо про ситуацію, що у нас повністю закриті порти Чорного моря, повністю закриті, і працюють зараз тільки три порти Одеси на зерновий коридор, Миколаївські, Херсонські порти, вони закриті повністю, там навіть нема про що говорити. Все узбережжя Азовського моря сьогодні під окупацією.
Відновлення і розвиток рибного господарства в Україні можливе лише після закінчення війни і розмінування морів, додав експерт. Проректор Державної екологічної академії післядипломної освіти при Міндовкіллі Василь Коротецький розповів, що під контролем окупантів зараз здійснюється нелегальний вилов риби у частині Чорного і всьому Азовському морі.
Мова йде про Херсонську область, частину Миколаївської області і, звісно, все Азовське море, то ті, ну, їх можна назвати браконьєри чи, скажімо так, незаконні угрупування, які здійснюють вилов водних біоресурсів в незаконний спосіб, вони зразу потягнулися до так званої нової влади, яка їм надала карт-бланш. Карт-бланш щодо безмежного вилучення водних біоресурсів, в тому числі і червонокнижних, це краби чорноморські і інші, осетрови і так далі, за відповідний, скажімо так, откат, яким зараз вони займалися, ну, до останнього періоду, ну, зокрема в Херсонській області, там, де значить, наші війська вигнали окупанта, але там ще на окупованих територіях ця діяльність продовжується.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Експерт Василь Коротецький нагадав, що Росія привласнила Азовське море і оголосила його своїм начебто внутрішнім морем.
На Азовському морі ситуація набагато складніша. Хоча вона відбувається практично таким же чином, як і на Чорному, але також в якийсь незрозумілий спосіб, вигаданий військовими місцевими так званими адміністраціями російськими, де Значить, ці колишні українські користувачі водних біоресурсів отримали так звані дозвола, і на тих суднах, які залишилися після бомбьожок і пошкоджень, вони виходять і ловлять ці водні біоресурси. Це відбувається постійно. Я думаю, це буде справою судового розбирательства після війни, і буде виставлені відповідні, значить, суми стягнення з окупанта, з агресора на користь України.
Втім, вилов риби продовжується у внутрішніх водоймах, розповідає Василь Коротецький.
Що стосується внутрішніх водойм, каскада Дніпровських водосховищ та інше, ситуація трошки краще, бо промисел продовжується, але все одно, враховуючи те, що в водні об'єкти потрапила значна кількість вибухових речовин і таке інше, і ще треба враховувати військовий стан, який ускладнює рибалкам виходити на воду. Взагалі господарська діяльність в галузі рибного господарства, вона ускладнена. Разом з тим ми все ж таки маємо результати, і ми в 23-му році, в 22-му споживаємо водні біоресурси внутрішніх водойм вітчизняного виробництва. Щодо продукції аквакультури, тобто ставкового вирощування рибогосподарської продукції, то ситуація покраще, але також загальна ситуація з війною в Україні також ускладнює цю діяльність, оскільки багато господарств аквакультури зараз перебувають на окупованих територіях чи в зоні бойових дій.
Україна має потенціал до розвитку рибної галузі, тому після закінчення війни можна буде розвивати цю сферу, каже експерт.
По-перше, ми морська держава Україна, ми маємо вихід в Світовий океан через Чорне море, Босфор, Дарданели. Тому ми повинні розвивати і цей вид рибогосподарської діяльності, бути імпортерами на світовому ринку рибної продукції і, звісно, завозити на територію України ту рибну продукцію, яку наші судна будуть добувати в Світовому океані. Тому дійсно, що над цим всім треба думати, і ми в цьому питанні допомагаємо наразі Державному агентству рибного господарства України, співпрацюючи з керівництвом.
Начальник Нововоронцовської селищної військової адміністрації Херсонської області Андрій Селецький розповів, що у цьому селі була рибартіль, яка займалася видобутком і розведенням риби.
Ну, якщо говорити саме про Новоронцовку, то так, окупації не було. Але наша рибартіль, вона ж була не тільки в Новоронцовці, вона була і в селі Осокорівка нашої громади, яка була в окупації. В цілому, з початку бойових дій, з початку війни в цілому, слід сказати про те, що навігація була заборонена по водосховищу, і, відповідно, рибаки не могли виходити на воду, бо це було небезпечно, бо не зрозуміло, хто на воді, чи Просто рибаки чи якісь там ДРГ. Відповідно, з початку бойових дій рибаки на воду не виходили.
Рибалки змогли вийти на воду після звільнення Нововоронцовської громади восени минулого року, каже Андрій Селецький.
Рибаки дуже хотіли виходити на воду працювати, бо це, по-перше, їхній заробіток, це їхня копійка, а по-друге, це допомога населенню, яке потребувало риби, яке сиділо без риби, бо свіжої риби не було. Відповідно, рибаки не могли виходити самостійно, бо це було небезпечно. І коли створилася військова адміністрація, я розпочав процес відновлення рибартілі, бо, по-перше, це наш традиційний херсонський промисел, рибна ловля і вирощування риби. І, по-друге, це робочі місця і нова категорія товарів, відновлення категорії товарів.
Зараз працює поки лише один човен, розповідає голова адміністрації. Збільшити їхню кількість можна буде після деокупації лівобережної Херсонщини.
Ми домовилися з військовими, домовилися з поліцейськими, що промаркували лодку. Це була всього одна лодка, яка виходила на воду в позначені дні, в позначені місця і проводила першу ловлю риби. Відповідно. І зараз до сих пір ця лодка працює, звісно, тоді, коли дозволяють військові.
Риба, яку вдається зловити, продається у межах громади, зазначив посадовець.
Моїм принциповим рішенням було те, що риба має продаватися виключно на нашому Нововоронцовському ринку, виключно, бо у нас є рибні скупщики, які з міст скуповують у рибаків рибу задешево і продають її в містах. Моїм розпорядженням усним тільки в Нововоронцовці, тільки для людей. І, відповідно, люди, звісно, зраділи, тому що з'явилася риба, відновився продаж риби, і це і урізноманітнило і продуктову корзину нововоронцовців, і дало роботу, поштовх для відновлення економіки краю.
Це новини Приазов'я. Професор Національного університету Києво-Могилянська академія, викладач курсу «Екологічна економіка» Євген Хлобистов зазначив, що екосистеми Чорного і Азовського морів зазнали негативного впливу ще до повномасштабної війни.
Саме от в Чорному морі є свої особливості. Вони, до речі, є і в Азовському, і в Чорному. В Чорному, наприклад, велика кількість гідролокаційних установок, сонарів так званих, так? Вони дійсно впливають на дельфінів, тому що їх стало настільки багато через військові дії, через все, що пов'язано з навчаннями військовими. Це не сьогодні сталося. Це сталося ще Десь з 18-го року Росія почала на теренах окупованого Криму активно проводити військове навчання. Вони мали на меті не стільки таку суто мілітарну доцільність, скільки таку, знаєте, політичну, показати, що в них є можливість, є потужний флот, вони можуть загрожувати сусідям. Але це тоді вже почалося великі проблеми з іхтіофауною, з рибами, з морськими біоценозами.
Скорочується також і різноманіття риби у морях, каже експерт. Втім, це пов'язано не тільки з війною.
Сьогодні, ну, фактично, шпрот, хамса, тюлька – оце три риби, які становлять 90% всього вилову, який є на сьогодні в Чорному морі, хоча, ну, фактично вилов припинений біля узбережжя України, але він же не припинений біля тих держав, які не беруть участь, на щастя, да, у військових діях. Тобто це там Туреччина, там, розумієте, Грузія, там, з іншого боку Болгарія. Тобто там вилов продовжується, але різнобарв'я також значно скоротилося. Але це процеси, які мають свою історію більш глибоку, ніж війна. Тобто це почалося ще до війни. Це проблеми, які пов'язані були з певним екологічним фактором, зміну якості води в цілому в Чорному морі. Місцями це був перевилов риби, який привів до таких диспропорцій.
Через війну немає можливості відстежувати стан Чорного і Азовського морів, зауважив Євген Хлобистов.
Війна нам дала нові виклики. Ну, по-перше, це от загибель кораблів, це розлив нафтопродуктів, це знов-таки вибухи. Ну, тобто, звісно, що акваторія Чорного моря поблизу України, в територіальних водах України, вона сьогодні зазнає величезних втрат через от такі екологічні фактори, які спричинені військовими діями. Але, на жаль, на сьогодні в нас немає можливості це коректно відслідковувати. Єдине, що нам залишається, це аерокосмічне зондування, це супутникові знимки, і через них ми можемо бачити ці розливи нафтопродуктів і опосередковано вже сказати, що так, скоріше за все, ми маємо справу з такими збитками.
Експерт має сумніви, що після війни вдасться швидко відновити біорізноманіття, яке було у морях раніше.
Збитки, без сумніву, є, проблеми дуже серйозні, і, скоріше за все, ми обсяг і глибину цих проблем ми побачимо вже після завершення військових дій. Навіть не можна порівнювати Другу світову війну і сьогоднішню війну. Зовсім інші вибухосистеми, зовсім інша якість судів, зовсім інші можливості, на жаль, вони значно збільшились. Ну і після Другої світової війни теж не було проведено особливих досліджень. Єдине, що можемо побачити, це зміни в кількості вилову риби.
Вони відбувалися, але буквально там на протязі 10 років вилови відновилися, і вони були, в принципі, такі ж самі, як до війни, тобто їх ті середовище самовідновлювалось тоді достатньо активно. В мене є сумніви, що таке самовідновлення буде швидким. І чи взагалі ми зможемо відновити то біорізноманіття, яке було в нас до початку бойових дій.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.